А чи знав ти, що зморшки на пальцях ніг та рук після тривалого перебуття у воді – це зовсім не накопичення вологи, а залишок після еволюції? Коли ми довго сидимо у воді, на пальцях рук та ніг з'являються зморшки. Багато хто з вас міг подумати, що це виникає через те, що пальці накопичують вологу та розбухають. Але це не так. Якщо б все так і було, тоді чому це відбувається тільки з пальцями, а не з усім тілом? Уяви, ми були би схожі на маскота компанії Мішлен. Насправді, це відбувається через нервові закінчення на кінцівках. Так, саме мозок керує цим процесом. І що цікаво, якщо пошкодити нервове закінчення на якомусь з пальців, він вже більше ніколи не покриється зморшками. Так а чому це відбувається? І на що воно таке потрібно? Як я вже казав на початку, це залишки після еволюції. Ця функція була вкрай необхідна для наших предків. На відміну від нас, щоб пальці покрились зморшками, їм не потрібно було сидіти в воді декілька годин. Це відбувалося майже одразу. Найпоширеніша версія, яку вказують вчені, це забезпечення зчеплення з вологими поверхнями. Нашим предкам в умовах дикої природи потрібно було виконувати багато дій в контакті з водою, лазити по вологих гілках, лазити по вологих скелях, збирати їжу біля води або ловити щось слизьке, наприклад, рибу. Було трішки іронічно з жартом про маскота компанії Мішлен, але саме так і є. Ось ці зморшки на пальцях виступають у якості протектора на автомобільних шинах. Вони відводять воду, і пальці краще тримаються за мокрі та вологі поверхні. Саме тому ці нервові закінчення присутні тільки на кінцівках, там, де це дійсно необхідно, щоб забезпечити гарне зчеплення. Чесно кажучи, це вже моє четверте відео про цікаві факти з анатомії тіла людини, і я просто не перестаю вражатись. А ти теж? Напиши в коментарях, якщо здивувався, або якщо вже знав цей факт. Далі буде ще багато цікавих фактів, тому не забувай підписуватись на канал. Дякую, що додивився до кінця. До нових зустрічей, па-па!